Доброго ранку, мої любі малята! Отже, настала зима. Кожна пора року вносить у природу свої неповторні кольори. Осінь, наприклад, ми назвали золотою. Якими кольорами фарбувала дерева та кущі осінь? Золотими, жовтими. А який колір принесла нам зимонька? Білий, правильно. Чому ж усе навколо побіліло з приходом зими? Тому що усе вкрилося снігом. Нещодавно ми спостерігали, як із хмарного неба цілий день ішов сніг. Пригадайте, яким він був? Білим, пухнастим, легким. Із чого складається сніг? Із сніжинок. Сніжинки маленькі, красиві, круглі, холодні, зимові, гарні, мережані. А що робили сніжинки? Сніжинки летіли, кружляли, падали, сипалися, вкривали все довкола. Як ми називаємо таке явище, коли йде сніг? Снігопад. Який місяць зими вперше приносить нам снігопад? Це перший місяць зими – грудень. Пропоную вам пограти в гру «Зима настала». Слухайте уважно запитання і відповідайте. Зима – це дуже тепла пора року. Вірно? Ні. Зима – це дуже холодна пора року. Починається зима одразу після літа. Ні, невірно. Починається зима одразу після осені. Перший зимовий місяць називається жовтень? Ні. Перший зимовий місяць називається грудень. Зима приносить нам білі дощі. Вірно? Ні. Зима приносить нам білі снігопади. Пухнасті сніжинки падають із землі на небо. Невірно. Пухнасті сніжинки падають із неба на землю. Разом з нами залишаються зимувати перелітні птахи. Вірно? Ні. Разом з нами залишаються зимувати зимуючі птахи. Річки та озера не замерзають і вкриваються кригою. Вірно? Ні. Річки та озера замерзають і вкриваються кригою. Малята, де можна взимку побачити білий сніг? На дахах, верхівках дерев, стежках, землі, тротуарах, біля будинків, на вікнах, у полі, на парканах, світлофорах, на одязі людей. Після сильного тривалого снігопаду все довкола вкрите снігом, засніжене. Про сувору зимоньку наш народ склав багато мудрих прислів'їв та приказок. Послухайте їх, будь ласка. Тримайся, Хомо, іде зима. До завірюхи треба кожуха. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Грудень землю грудить, а хатинки студить. Дякую вам за увагу. До побачення!